Задам вам всього три запитання.
Мгм.
Ну, перше запитання: як довго Маша вчиться в нашій школі?
Якщо чесно, я вже й забула, коли ми почали.
Ну, приблизно десь 4 місяці, та, якщо я не помиляюся, квіт, травень, квіт, чи 5, 4-5 місяців,
Здається, в квітні. Так, так.
якщо я не помиляюся. І скажіть, чи ви бачите, які ви бачите результати в Марії?
Ну, я бачу, що в звичайні тексти без усіляких модернізацій, я їх так це назову, вже даються значно легше. Єдине, що підручники, за якими вона займається з репетитором, це Нова українська школа, там важкуваті тексти, і то там вона так трошки з затримкою читає. Я бачу, що їй треба більше уваги на це. А такі, може, художню літературу вже результат помітний, бо вона, я ж кажу, вона розуміє, що вона читає. І це додає цікавості, бо раніше вона, поки дочитує до кінця речення, вже забуває взагалі, про що пішла мова. Ну, тобто я бачу в цьому напрямку позитив. Ну, і з іншого боку, вона, <laughs> ця школа в неї виховує дисципліну і відповідальність, вона іноді не то, що забуває, заграється, бо в неї ще багато чого, і в тому сенсі, що виконувати вчасно домашнє завдання, ну, вона, мені треба там вночі сідаю швиденько 3-4 тексти, я розумію, що це неправильно, але вона себе так корить за це, що вона вночі робить. Тобто, да, це інший теж позитивний момент, який я бачу.
Так, і ще одне запитання. Ну, чи задоволені ви загалом навчанням в нашій школі?
Да, ну я думаю, що це треба запитувати у Маші, мені подобається. Мені подобається. І я думаю, що вона...
Ну, Маші також дуже подобається, <laughs> чесно вам скажу.
Ну, да, я теж не сумніваюся, що вона, якщо б їй не подобалось, вона б сказала.
Так, вона дуже так, ну, з задоволенням кожен урок, вона ну, з задоволенням приходить на урок і відходить з уроку теж вона задоволена кожного разу.
Ні, мені подобається, все добре.
Так що
Так, це добре.